Привіт, друзі! 22 травня сьогодні з вами Валерій Клочок, і певне, ви вже читали новину про те, що Китай нібито передає Росії летальну зброю. Заява дуже гучна, вона пролунала від міністра оборони Великої Британії Гранта Шаппса, який звинуватив Китай у наданні або підготовці надати Росію летальну зброю для використання її в Україні. Ну, така неоднозначність, її треба, я думаю, розібрати, тому, будь ласка, хто ще не підписувався, підписуйтесь. Ну і, звісно, пишіть свої коментарі, а я вам підготував ту інформацію, яка сьогодні є в публічній площині. І зараз ми проаналізуємо, чи передає Китай зброю до Росії, чи лише має такий намір. Хоча, як на мене, зараз це не настільки важливо. Пояснюю чому. Сьогодні Шаппс, міністр оборони Великої Британії, який останніми днями з'являється в інформаційному полі дуже часто, на конференції в Лондоні сказав, що американська і британська оборонні розвідки мають докази про те, що Китай або вже передав, або збирається передати зброю. Якщо збирається, значить він вже підготував її. Є якась номенклатура, є якісь домовленості, ймовірно, бо ми стверджувати це не можемо, між Сі Цзіньпіном і Путіним про передачу і постачання летальної зброї до Росії. Він говорить наступне. Летальна допомога зараз надходить або буде надходити з Китаю в Росію та в Україну. Ну а далі з Росії в Україну. Вважає, що це важлива подія. Але Шаппс не надав жодних доказів публічних про те, що ця допомога чи готується, чи вже передана. Ну тут якраз вже залишається відкритим питання. А был ли мальчик, да? Як часто полюбляють говорити. У нас, іронізуючи з цієї інформації, яка, ну, озвучена, але бездоказово. Що це, власне, може означати? Ну, по-перше, Лондон зараз стурбований, як він каже, тим, що на початку цієї війни, як вони кажуть, Китай хотів представити себе як пом'якшувальний вплив на президента Росії, але по факту, бачите, виходить зовсім інакше. Китай нібито використовує Росію для досягнення своїх цілей. І я б тут слово нібито прибрав би, бо дійсно зараз Китай поставив Росію в дуже потужне економічне ярмо, повну економічну залежність від Китаю, майже 50% всього імпорту, який надходить до Росії, він йде з Китаю. Хоча в еквіваленті в номінальному це не така колосально велика цифра для Китаю, але тут не про гроші. Хоча і про гроші також, а про те, як Китай може впливати на світову геополітику. Минулого місяця посольство Китаю в Сполучених Штатах Америки запевнило, що ніякої зброї вони до Росії не постачають. Ми чули вже від Китаю ці заяви неодноразово. Довіри, звісно, небагато щодо цих слів, озвучених президентом Китаю. А от як відзначають уже у Великобританії, то посольство Китаю у Лондоні таку відповідь дали не відразу. І, можливо, коли вони готували таку відповідь, то і десь і з'явилася інформація про те, що, ну, мабуть, можливо, десь колись якось. В дипломатичній практиці таке дійсно може бути. Що ще цікавого сказав Шаппс, на що варто було б звернути увагу?
І чому я саме, власне, на ньому так акцентую цю саму увагу вже не перший день поспіль, тому що Шаппса в інформаційному полі багато, і він сьогодні сказав, що НАТО повинно розширюватися, до НАТО мають війти нейтральні країни. Він не поточнив знову які, але це, мабуть, швидше за все Ірландія, Мальта, Австрія та Швейцарія. Бо ми вже мали приклад попередні 2 роки, коли майже нейтральні країни, як то Фінляндія і Швеція, також війшли до Північно-Атлантичного альянсу. І тут зараз Британія, не Сполучені Штати Америки, наполягають на розширенні НАТО. Я не думаю, що вони будуть дуже чинити спротив великий, якщо і Україна буде прийнята до цього альянсу, ну хоча б на рівні політичного запрошення у Вашингтоні в липні цього місяця. Про це Шаппс не говорив, але риторика мені вказує на те, що Велика Британія намагається перебрати на себе ініціативу у питаннях безпекових, які зараз є дуже серйозними і викликають тривогу у Європі в першу чергу, тому що Америка далеко, як говорить навіть кандидат на посаду президента Дональд Трамп, а Європа дуже близько до Росії. Не випадково поляки будують бункери вздовж кордону із Білорусією і виділили на це 2,5 мільярди доларів. Це величезні гроші, і вони готуються до можливого нападу, аби унеможливити його. І Шаппс також говорив про те, що він має конкретну претензію до Олафа Шольца, який не хоче передавати ракети Україні далекобійні Тауруси, для того, щоб ними знищувати Кримський міст. Він також продовжує політику і риторику Лондона про те, що Україна може використовувати зброю, яку передають і західні партнери, ну, зокрема Велика Британія, для ударів по військових об'єктах на території Росії. І Великої Британії, якої не дуже було багато в інформаційному просторі попередні тижні і місяці, зараз з'явилося дуже багато. От реально я відзначаю, що Британія задає тон. Франція відійшла на інший задній план. Ну, не зовсім задній, Франція дійсно задала дуже потужний дискурс у Європі, але мені ще раз зараз скидається це на те, що Велика Британія підхоплює його, тому що позиції Макрона і Сунака в частині допомоги Україні і загалом, що стосується безпекових питань у Європі, дуже схожі. А от Німеччини і Сполучених Штатів Америки, вони дещо різні. І ідея про створення нового військово-політичного блоку на базі НАТО, хоча і не звучить вголос зараз від Великої Британії, перепрошую, але дуже читається, як на мене. Я думаю, що заява Шаппса про те, що Китай може постачати або вже постачає зброю до Росії, це якраз елемент тиску на Китай і загалом на Європейський Союз і на Сполучені Штати Америки для ухвалення більш ефективних рішень про допомогу Україні. Якими це можуть бути рішення? Це і відправлення швидше літаків F-16, і надання більшої кількості зброї, і надання дозволу насамперед бити цією західною зброєю по території Росії. Якщо Китай допомагає Росії, то чому ми, як він каже, ну він, звісно, це не говорив, зараз я вже розшифровую цю його заяву, чому ми не можемо дозволити Україні бити по території Росії, адже це було б справедливо. На що я звернув би вашу, друзі, увагу стосовно цієї інформації про можливу передачу Китаєм зброї Росії або підготовку до такої передачі. По-перше, це сигнал Китаю. Китаю про те, що Китай має тиснути на Росію і він не повинен цього робити. По-друге, не зафіксовано факту передачі самої зброї і доказів не було представлено, бо говорити про те, що вони є, можна, але представити їх – це зовсім інша справа. Китаю ж, в свою чергу, дуже важлива і Європа, і Великобританія, яка активно співпрацює з Європою, це як невіддільна частина, звісно, ну вони не є членами Європейського Союзу, і все ж таки. Дуже важлива Європа в питанні як ринок збуту. Не випадково Сі Цзіньпін мав турне цього місяця до ЄС. Він зустрічався із Урсулою фон дер Ляєн, із Макроном, також із представниками інших держав, Угорщини, але і Сербії. Але я хочу вашу звернути увагу на те, що розрив економічних зв'язків Китаю і Європи матиме дуже негативні наслідки для економічної стабільності Китаю, яка лише почала відновлюватися. Тому що економіка в 2023 році в Китаї була вкрай складному положенні, і враховуючи те, що санкційний тиск на Китай є, то Китай єдиною Росією свою економіку не витягне, він не поставить її на міцні ноги. Тому він обов'язково це враховуватиме. І якщо таке звинувачення вже лунає, то воно буде почуте в Китаї і реакція буде. Ну, я не думаю, що вона буде сьогодні. Китай ніколи не поспішає із відповідними заявами. Наголошую також на тому, що заява про можливе постачання Китаєм зброї до Росії лунає напередодні глобального саміту в Швейцарії, як тиск на Китай. Але якщо це правда, давайте ми гіпотетично допустимо, що це правда, що постачається зброя, то робимо висновок наступний. А чому ж тоді російський військово-промисловий комплекс, який заявляв про свою просто якусь неймовірно космічну потужність, не може впоратися із тими потребами, які зараз у нього виникають на тлі нібито успішних наступів в Україні? ВПК Росії не встигає за потребами армії, і йому потрібні союзники. Такими сьогодні є Північна Корея, Іран, який все ж таки обіцяє, навіть незважаючи на загибель їхнього президента, продовжувати співпрацю з Росією у військово-промисловій сфері і царині, ну і Китай. Але Китай до недавнього часу декларував себе як виключно партнер, який постачає туди товари не військового призначення і зброю не постачає зовсім. А теперішній дискурс і діалог, який піднімає дуже активно Великобританія, може мати зовсім інший характер і зовсім інше продовження. Але якщо ще ж таки повернемося знову до тієї версії, що Китай дійсно постачає зброю Росії, то Китай чітко вказує, це я можу, тобто я, Китай, можу цю війну припинити в один день. Якщо. Ну, тут три крапки. Що ж хоче Китай? Китай хоче зняття санкцій, Китай хоче сприяння у розширенні своїх економічних можливостей в Європу, в Сполучені Штати Америки, зі Сполученими Штатами Америки в нього не складається. Китай хоче, аби Сполучені Штати Америки не постачали зброю до Тайваню, бо буквально сьогодні Китай оголосив проведення 12 санкцій проти компаній, які займаються виробництвом зброї в Китаї, американських, зокрема, компаній, і продовжує проводити зі Сполученими Штатами Америки торгівельну війну. Звісно, що підкидаючи мастила у вогонь, тобто надаючи Росії зброю, він в такий спосіб буде демонструвати свою зверхність над Росією і показувати, що це я вирішую, ще раз вам поточню, всі питання на Росії, тому розмовляти потрібно зі мною, тобто з Піднебесною. Далі слідкуємо за цією інформацією, друзі, будемо очікувати її офіційних заяв від Китаю стосовно постачання можливої зброї. Я думаю, що вони будуть це заперечувати, але це в будь-якому випадку вже серйозна дипломатична гра на найвищому рівні. Підписуйтесь, коментуйте, що ви, власне, думаєте з приводу такої інформації. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!